Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео розгляну, якою ситуація буде у листопаді місто Мелітополь. І так, давайте подивимось, чи є загроза на цей період і що буде відбуватись. І так, з 1 по 10 число. І так, з 1 по 10, якою ситуація буде в місті Мелітополь. Так, карти такі пасивні, всі говорять про те, що про стабільність, те, що яка на даний час ситуація є, так і продовжується. Да, якби і час затягується, да, те, що якось повинно активніше все розвиватися, але тут карти показують, що навпаки, якби час затягується, навпаки, якийсь як період очікування. Тому якось так. І знову, да, знову карта повішений, теж знову говорить про затягування часу. Знову, да, якби така зависша ситуація. <clears throat> Так, і тут якісь маніпуляції. Тут, можливо, якась буде подаватись інформація з ціллю маніпуляції, можливо, якесь залякування населення, да, тому що тут і повішений говорить про якусь якби жертви теж можливі. Тому будьте обережні, да, яка буде якась інформація надходити, чи, можливо, якісь новини будуть транслюватися, то все одно, да, якби, щоб не довіряли, тому що це, можливо, якісь ціллю маніпуляції. Ну, і цей період все ж таки несе собою небезпеку, тому що тут і повішений, і четвірка мечів говорить про загрозу в цей період також, тому будьте обережні. Давайте далі подивимось з 10 по 20 листопада, якою ситуація буде в місті Мелітополь. Так, теж такий важкий період. Тут можлива робота ППО, тут і можливі якісь втрати. Тому будьте обережні. Ну, тут уже карти активніші, вже йдуть, говорять про якусь активність, тому що тут, можливо, були до цього часу якби проблеми з якимись ресурсами, багато втрат, але вже в цей період якби вистачає ресурсів, якісь надходження ресурсів, і тому можна вже якби активніше рухатись, активні якісь дії вести.
Так, і тут карта миру говорить про якесь завершення якогось періоду. Ну, і тут карта говорить також, вона йде якби про звільнення. Але давайте подивимось, уточнимо, що вона тут, за що відповідає, тому що тут, можливо, і завершення ось цього, да, якби до цього часу була якби затягнута ситуація, період паузи, да, період якогось очікування, і тому вже цей період якби завершується і вже розпочинається якби новий етап, більш активніший. Тому ось так, скоріш за все. Так, ну давайте уточнимо, щось в цій карті є. Так, бачите, все ж таки знову карти говорять про завершення як періоду, і інша карта говорить про рух уже в цьому напрямку, про те, що вже будуть події розвиватися швидше, і те, що якісь уже, якби, можливо, якісь нові плани чи новий напрямок, якби нова стратегія дасть свій результат. Так, давайте далі подивимось. З 20-го і до кінця місяця, якою ж ситуація буде в місті з 20-го і до кінця листопада. Так, тут уже теж карти говорять про те, що вже якісь хороші новини, можливо, для населення. Тут вже активно ведеться робота щодо звільнення міста. І те, що робота вже буде давати якийсь результат в цьому напрямку. Давайте ще уточнимо. Ну, дивіться, тут теж якби робота ведеться, але все ж таки ви повинні розуміти, що якби атаки на місто будуть, тому що да, все одно якби місто звільняти потрібно, тому цей і період йде такий небезпечний. Тут, можливо, і ракетні обстріли, і атаки можливі, тому такий період небезпечний. Так, знову карта, ну, це карта більш про планування, що, можливо, якби, я не знаю, звичайно, насправді як там, але тут, можливо, якби місто будуть звільняти якби як з двох напрямків, да? Можливо, якось ось так, як два напрямки або два якихось варіанти можливі. Ну, давайте ще уточнимо. Так, тут карти говорять про домовленості якісь. Да, тут, можливо, якісь і мирні переговори будуть в цей період. Да, тому що тут, можливо, якби загострення, да, такі активні дії щодо звільнення міста, ну і далі, якби, можливі і якісь домовленості, переговори.
Так, бачите, знову карта говорить про домовленості, ну це такі якби взаємовигідні якісь умови і допомога. Ну тут ще, можливо, і домовленості щодо допомоги. Можливо, потрібно буде населенню допомога, да, тому будуть якісь перемовини для того, щоб допомогти населенню. Так, давайте подивимось далі. Да, знову карта говорить, карта справедливості, щоб це все якби по закону, щоб, да, якби документально завірено, все по закону, ці домовленості будуть проходити. І у населення стоїть якби, да, такий страх, паніка, да, якби страшно одне, а те, що ще люди в паніці, самі себе накручують негативними думками, це інше. Тому ось так. Ось такий буде місяць для міста Мелітополь. Да, початок місяця якийсь такий більш пасивний, час затягується, поки що якби ніякого результату, а вже далі будуть якось розвиватися події активніші, і вже буде якийсь результат в цьому напрямку. Ну а наприкінці місяця, тому будьте найбільш, да, обачними, бережіть себе, своїх рідних, тому що там вже така якби йде якесь загострення і небезпека. Ну тут якби і початок місяця, да, весь період є загроза, небезпека, тут і, можливо, якісь і жертви, але наприкінці місяця вже такі якісь активні будуть, можливо, якісь бойові дії. Тому ось так. Бережіть себе, своїх рідних, тримайтеся, всім мирного неба. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. Дякую, що були зі мною. До побачення.